З участю чотирьох юнацьких команд в Ужгороді влаштували відкритий Кубок міста з водного поло.
Це традиційний турнір, який ми намагаємось проводити кожного року. Діти були дві тисячі тринадцятого року народження та молодші. За регламентом і хлопчики, і дівчатка можуть грати в командах, що, власне, і було. Кияни привезли дівчат. Ми розраховували на трошки більшу кількість команд, але, на жаль, в умовах сучасних не всі змогли прийняти участь. Тим не менш, чотири сильні команди створили достойну конкуренцію, було, були напружені дуже цікаві ігри.
Підсумки виявилися такими.
Перше місце виграла команда «Динамо Ужгород», друге місце та третє – це дві київські команди «Динамо» та ДЮСШ двадцять один. А, дуже цікаві ігри, але в такому дитячому віці вони дуже швидко все може змінюватися, і тренери мають можливість аналізувати матеріал, аналізувати помилки і бачити, куди, куди спрямовувати свої сили.
Найпереможніший настрій був саме в переможців.
Хочу подякувати нашому тренерському колективу Василькіну, Мордвінцеву, Кібальникову. Разом нам легше доносити і виховувати переможців і на Україні, і, я думаю, і на європейських змаганнях.
Я рахую, що у нас немає зауважень і що моя команда перемогла за допомогою Бога і за, за, за допомогою З С У і зусиль кожного гравця.
Добре себе на турнірі зарекомендували й дівчата. Зокрема, Маргарита Сталмокас зі столиці, срібна призерка змагань.
Е, Мені подобається водне поло, тому що е, я люблю змагатися, а з хлопцями грати легше, ніж з дівчатами навіть. Треба грати в команді, і це і переможець.
На церемонії нагородження команди відзначили. Переможці щиро раділи здобутим успіхам.